Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимось Україна, починаючи від 25 вересня 2023 року по 1 жовтня цього ж календарного року. Дивимось Україну по військових діях. Яка ситуація, яка небезпека загрожує з боку Росії для України, для її мешканців. Так, дивимось схід України, північ України, центр України, південь України і Крим обов'язково, а також захід України. Так, випала карта закоханих, перевернута. Що тут мається на увазі? Тут мається на увазі, в нас немає вибору, як долати кризу. І тут ще мова йдеться про те, що нам має прийти якась допомога. І все, мовчу. Мовчу того, що тут говориться про те, що більше нічого говорити не потрібно. Що за допомога, яка допомога, звідки. Тобто я не буду про це говорити. Так, дивимось схід України загалом. Загалом атаки продовжуються. Безголові такі стрімкі, неочікувані, скажені іноді і на деяких територіях. Так, дивимось, <clears throat> окупована частина сходу України. Окупована частина. Знаєте, на окупованій частині ворогу немає сил опиратися тим змінам, які до них ідуть. Вони намагаються якимось чином чинити опір, якось укріплятися, щоб закрити перспективи для, ну, скажімо так, для наших хлопців. Але тут паж мечів, він і так слабенький, але він ще й перевернутий, тобто немає сил покращити свій стан, вирішити проблему із закритими кордонами. Тобто, зрозуміли, да, про що йдеться мова? Мовчу, бо тут йдеться мова про наш наступ. Так, неокупована частина. Неокупована частина. <clears throat> Тут йдеться мова про наслідки співпраці людей із королем мечів, а це в мене сигніфікатор командування Росії. Ідуть наслідки, тобто тут мова йдеться про колаборантів, про гауляйтерів, які співпрацюють з ворогом. Тобто вони внаслідок їхньої зради можуть бути, ну, погані наслідки для нас. Тобто Будуть наші мешканці також намагатися якось відстоюють кордони. Відстоюють кордони, із-за яких з-за кордону летить щось прицільно. Розумієте? Тобто тут із-за кордону ворог надсилає таке, що літає, змінює траєкторію з метою підманути захист, з метою заплутати наш захист і досягти своєї мети. Закінчити тему ту, яку вони собі запланували. Тому ось так, важко на сході, на неокупованому. Ну, захист буде, звичайно, працювати. Захист буде працювати, але, знову ж таки, у повітрі постійні активні дії, над землею активні дії. Ну і, відповідно до цього, тут ще і може йтися мова про певні ділянки, яким загрожує небезпека, певні ділянки землі, над якою будуть точитися оця от вогняна активність. Тому тут території, певні території, які для ворога є важливими. Вода, знову вода, не знаю чого вони до тої води вчепилися. Далі північ України. Північ України повертається сумніви. Сумніви стосовно, як зберегти сім'ю. Тобто тут йде загроза для цивільних, для ну, сімейного комфорту, сімейного благополуччя. Іде тут загроза, тобто цивільні можуть постраждати, на жаль. Окрім того, мости над водою. Мости над водою також йде загроза, небезпека. Летить, летить. Активна дія, знаєте, таке відчуття, ніби активна дія або підступні дії ворога можуть очікувати де-інде. Тобто тут, знаєте, карта моменту, але воно блокує наші назустріч летючим засобам З боку Росії надсилають свої засоби, і воно блокує. Тобто наші відбивають, як тільки можна. Так, центр України. Центр України. Ну, в центрі працюють зрадники, які крадуть інформацію, розповсюджують її. Ця інформація стосується нашого захисту. Я так собі думаю, вони хочуть допомогти ворогу, як обійти захист, там, де, скажімо так, по колу захисту можуть десь йти загроза. Навколо захисту, там, де є якісь території, може йти загроза. І ворог, ці зрадники, вони якісь важливі місцини здають навколо захисту, які знаходяться. Ситуація загострюється змінами. Змінами, ну, скажімо так, той накал емоцій, який хоче ворог створити, він впаде. Тобто йде загострення, але ситуація змінюється до поліпшення. Тобто ворог не досягне того накалу. Але, знову ж таки, загроза йде. Загроза йде. І, знову ж таки, в сутінковий час доби, коли люди можуть відпочивати. Коли люди можуть, щось може бути не, ну, скажімо так, не по згоді, тобто без сигналу повітряної тривоги, неочікуваним чином щось може бути біля цивільних домівок або біля цивільної інфраструктури. Ну, будуть блокувати, відповідно, будуть блокувати. На жаль, тут загроза є для цивільних людей. Є. Далі, південь України. Південь України, що тут йдеться? Ну, скажімо так, ворог може прибігти до певних маніпуляцій з метою досягти своєї мети. Знаєте, додавання жару у вогонь, от масла в вогонь, от таке відчуття. І так важко, і ще щось може ворог додати масла в вогонь, скажімо. Так, окуповані частини, очікування. Ну, скажімо так, очікування, але незадоволення.
Ну, скажімо так, дивіться, ворог очікує, що люди ну, завдяки в лапках тиску окупантів підуть на співпрацю. Очікує, що люди продадуться. Але люди тримаються за свою землю і за свої переконання. Розумієте, про що я говорю? Тобто ворог хоче притиснути, як типа я власник, я твій власник, ти мусиш мені підкоритися. Там іде тиск на людей великий. Навіть вони вибивають землю з-під ніг людей своїми діями, своїми законами дурними. Тобто там іде великий тиск, де-інде можуть бути вибухи. Вибухи з метою залякати людей. І навіть тут іде мова про інформаційні вкиди фейкового характеру, можна так сказати. Ну, знову ж таки, наша пісня гарна знову, гарна нова, починаємо її знову, що ви нас маєте поважати, того, що ми кращі, ніж та влада, за яку ви тримаєте. Розумієте, да? Тобто вони обрехати хочуть наших хлопців і ту владу. Ну, йде робота там, йде робота над погіршенням емоційного стану людей. І, ну, обнуляють людей, обнуляють там, ну, важко. Неокупована частина півдня України. Неокупована. На неокупованій частині, знову ж таки, там іде спроба загнати людей у глухий кут на власній землі тою реальністю негативною, яка там наразі є. Тобто притиснути людей, загнати їх в глухий кут, показати їм шокуючу дійсність, так сказати. Вам нікуди не сховатися. Ну, знову ж тут так іде розблокування тої ворожої сили для контролю людей, для притиснення людей. Нездорові амбіції ворогу. Так, Крим, коротко. В Криму. Ми знаємо, які там події в Криму відбувалися, але там має бути щось таке нетрадиційне, яке розповсюдиться десь на 4-5 Цілей. Це буде дуже класний вихід, пов'язано з водою, <clears throat> з береговою лінією. Але це буде, знаєте, такий майстер-клас від наших хлопців. Далі мовчу. Ну, буде ворогу не поздоровиться, можна так сказати. Так, тепер захід. Захід України. На заході, ну, скажімо так, такий спокійний апатичний стан несподівано змінюється на ситуацію важку і, можливо, затяжну. Ну, скажімо так, об'явиться тривога, і це буде, ну, не коротка. Ворог, во всякому випадку, ворог так планує привернути до себе увагу, мов, не розслабляйтеся. Здалеку, здалеку може бути хвиля, хвиля розсипання, з далекої дистанції хвиля розсипання. Така хвиля, яка, ну, велика дуже. Активна дія наближається і карта відбиття. Темний час доби, темний час доби, незрозуміла ситуація, що, де, коли. Ну, знову ж таки, ворог хоче дотиснути, дотиснути. Ну, тут, знову ж таки, питання ресурсності Заходу йде і цивільних людей. Ну, світ перевернутий, мир. Це недобре. Тобто на цьому тижні, знову ж таки, буде важкувато, але знову ж таки, оці три карти нам говорять, що нам немає вибору, як повною мірою власноруч покращити ситуацію, і окрім того, що негласна допомога буде нам. Ми про неї не знаємо, але ми її дуже хотіли. Вона прийде. Ми про неї не будемо знати. Можливо, після, ну, постфактум. Такий розклад в мене получився на цей тиждень. Дякую вам за увагу. Все є Україна. Віримо в наше ЗСУ, бо наші котики найкращі. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Все є Україна і ми перемагаємо.